М, Кстати, так.
Так, це треба старт. Е, Continue. О, да, дев'яносто два відсотки. Play post time.
О, все.
Так, ой.
Так, join.
А чого я, чого я, чого я? три, три. три, три, три. А, так. Пароль. А, наш оцей його. Хост. Це чекаю тебе.
О, бачу. Е, один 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 чи як?
Так, чотири одиниці.
Е, тик, тик, тик. Єднаюся.
Ага.
Ну, правильно, це якраз пекельна місія.
Це ми з самого початку, да, виходить? А ну, зараз я трошки звук собі
Е,
підкручу.
Press fire, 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 fire. Ну, ніби напресав. Так, я П два буду.
Ой. Ай, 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 ай.
Да, їх ж треба вбивати.
А що це було? А, це черепи були все, бо я щось не, не дуже зрозумів.
Угу.
Ага.
Ой, е, перемкнися в режим е, робота і скинься, отримаєш ачівку.
<laughs> Так, я десь на горі має бути.
Блін, як, як красиво заскочити.
О, о, о.
А що таке відбувається?
Живий, живий. Що, що?
У мене якось джойстик почав себе дивно поводити.
А, не знаю.
Це бляха.
Окей.
Так. Е, біжу, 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 біжу.
Є.
Так, ти їх заглючило?
Не знаю, але вони нас чекали. Та чому я, куди я стрибнув, господи? Навіщо я стрибнув?
Так, я обережно зараз все зроблю. М. Як мене бісить, коли я не можу стріляти.
Та їбись ти коником! Є.
Так, все є.
О, так ми, ми дійшли.
Угу.
Я змінив. О, норм.
Так, на, нагору, так?
А, а, так це вже перша бійня з сатаною. Е, да?
Є.
А, так це ж я, господі. Я просто звикаю, що я умовно там в плеєрі такому-то, і потім...
Угу. Угу.
А нафіга я поміняв?
Розумію.
Що ти твориш? Чувирло?
<laughs> Єбе повітря.
Так, треба йти за життями. Є. Сімковий злодій. Ой, я згорів, прям от згорів, згорів.
Так. Що тут треба робити? Просто живемо? Треба вниз.
А,
А, воно він стоїть, я його не бачу. Ай, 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 ай. Ага.
я не пам'ятаю, що далі. От хоч, хоч бийте мене, чи до нього треба доскочити.
Думаю, що він зараз оживе чи ні?
А, праворуч іти.
А, нам треба далі, да, треба йти?
Все. І ми ж тікали від нього.
Угу. А, він до цього червоного.
Все, так, тепер я згадав. Пригай, бо я туплю. Ну, не я, а мій.
Бачу. <laughs>
Моя муха. О, Брюс Лі – це інша справа. У, є!
Ой, неочікувано. А!
Я теж. <laughs>
Щось не так пішло.
Це норм. Це така гра, вона нас не любить.
Е, яким чином я помер?
А, а як тут проскочити? А, може треба на отій хріні летіти? На бочці? Як у нас тоді це так вийшло?
На боці?
На оцій. Да, ну вона вибухне разом з усім.
Ну так, так, так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Надо просто зробити ро- цей е, розбіг.
Правда?
Господі, згадав.
Угу.
М. Синхронність наше все.
Недостатньо взяли розбіг.
Е,
Та блін.
Ой. Індіа... О, Індіана тут, кстати, з його цей херньою.
О, я зрозумів.
Ні, я збився. Кстати, девочка тоже. Хо-хо-хо, є.
Ласкаво просимо. Так, я, здається, з ним. Ой.
Боже, вона тупо знайшла свій рівень.
Блін, куди, куди, не туди? Не туди, не туди.
А, обережно, обережно.
А що сталося?
Е, ну, треба було вижити. Ні, зарахувалося? Зарахувалося, все супер.
Що? Ладно, не буду питати.
Е, ми два мечника в рівні, де, де нам буде зараз неперелипки.
Ну, це кл- кл- класична історія.
Ой. Я хочу тебе врятувати.
Broforce.
А як це зробити?
Було, було б непогано.
Ну, такий герой.
Супер.
Чак, звісно, Чак.
Ай, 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 ай. А, це ти, це я.
Зараз, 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 зараз. Є. Ой.
Ні.
Є.
Ой.
Да? Да. Хі-хі-хі. А, треба підбігти до нього як можна ближче, бажано заскочити йому аж е, на макітру, пробити.
На... Ага.
І оці е, штукенції вбивають. Лупаш, лупаш, супер боєм. Угу.
А на Макітру я, на жаль, не, не встиг.
О, заскокуй до нього.
Да, да. Було б так просто.
Боже, ну за що мені цей персонаж?
Ай, ай, ай. Там ось це, да, це зрозуміло.
Можна без подвійних повторів? Угу, так, є. Е, суперкою, суперкою.
Та ти... А суперка, вона, коротше, кудись.
Норм, диви зараз, як прилетять.
Ой, боже мій, куди. Так. Е, мені тікать?
Тікай праворуч. Тікай праворуч або під нього ховайся.
Сейф! Я тільки зараз помітив сейф. Ух.
Та ж я затупив. Треба було піти взяти відразу життя.
Блін, та я теж. Угу, угу. О.
Та й в другий раз вмираю на цьому сраному гелікоптері.
О, до речі, коли затискаєш цей, коротше, X, то воно прискорює заставку.
О, ти можеш спробувати добратися до самого верху і там уже виробити. Угу.
Так, рятую.
Обережно.
Ай, бляха, що так померти. Тікай.
Так, я піду, напевно, тебе все-таки врятую, бо мені тут самому буде некомфортно.
А я там є? Ага, я там є.
Обережно.
Ай, та блін!
Обережно.
Ага, це я вже включив.
Угу. Так, це не я. Я, я загубився, в який момент я став не я.
А що сталося? Я не розумію, як, як ми...
А,
Так, не поспішай.
я вже... Я оця дурна парочка. Семен і Одарочка.
Так, X, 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 X. А,
Е, я чомусь помер.
і я тебе спробую врятувати. Що за поросятко? Тепер я помер. <laughs>
Окей, так, секундочку, зачекай, не поспішай.
Угу.
Готовий. Чому я не... А, зачекай, у мене щось джойстик. Секундочку. Що сталося з джойстиком? Зараз. Ні-ні, не кікати, ні, ні, не кікати.
Ей!
Так, щось у мене від'єдналося, я не розумію, що. Ой, господи. А, о! Фух.
О, все є.
То у мене свисток блютузний чомусь від'єднався.
Так. О, hello! Ну, давай. Так. Я обережний, я обережний. Ай! Блін, треба було тупо залізти наверх, я б все зробив хорошо. Е, так. Угу, супер.
А, тобі може. Ай, ай, ай. Тебе врятувати?
Ні-ні-ні, якщо виходить отак, то е, лупай його. Угу. Ще, от суперка його. Ні? Не встигнеш.
Та а, суперка там вона.
Норм, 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 норм.
Суперка не так працює, як хотілося б.
О, диви, хорошо пішло. Тепер по вухам йому надавати. Угу, ще. Тепер з іншого боку.
Ага, зрозумів.
Ну, або з цього, кстати.
Так, тепер що? Ай, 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 ай. Ай, тікаємо.
Е, свалюємо.
Так, тікаємо, тікаємо. Так, далеко нам тікати. А що нам треба? Блін, що нам треба бити?
Е, рубай, рубай, рубай.
Та я вже.
Е, ще, ще трошки.
Я не розумію, що, що саме треба бити.
Все, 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 все.
Це.
Блін, Конан зайшов просто як родной.
Угу, сто відсотків.
І Гаррі вчасно з його цими вогняними коктейлями Молотова прям.
Ти що, ти що?
Почекай, зараз почнеться пафос.
Ну, а де ж вибух на, на фоні? <laughs>
Зараз буде.
Ще й поросят врятували.
І тепер летимо в Вашингтон на святкування.
Є.
Time to party on taxpayer.
You can do it! Go!
М, Де наш гелікоптер?
У мене летить.
М, А, заглючило трошки.
Та ні, гелікоптер.
А, все, забирайте, бо там специально поболівся.
Та ти що? Та ти що?
Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Я даю всім п'ять.
ю ес ей, так. Ми врятували пана Трампа від диявола.
Ви зробили неможливе. Двічі. Причому ми зробили це двічі.
Угу.
Блін, а я не пам'ятаю, хто в мене тоді був за персонаж. Хтось вогнеметний був. Можливо, оцей, який праворуч. Бо вогнемет теж дуже гарно зайшов.
Ну так, він е, вогнемет стріляє не, недалеко, але, але мощняво.
Так, там кнопку. А, він чекає ікса. Рембо. Це дуже іронічно в наш час зараз е, показувати, які герої американці.
Угу, угу. До речі, так.
Пафос з, з усіх щілин.
<laughs> Тут лежить сатана.
І нажми на X і побачиш, що буде. Це стільки ми кого завалили.
Дивно, в мене ні одного вбитого, чи це все-таки вважається за вбитим? А, це, напевно, за босів без циферки просто башка їхня.
Напевно.
Голова від гелікоптеру. Боже, це яйця з цього, з першого боса гелікоптерного. Цікаво, а тут десь фіксується, скільки я своїх вбив? Чи ото сімдесят дев'ять це було самогубство?
Не знаю. Ну, десь ж має бути статистика чи ні? Custom. Ні, це не те. Option, можливо. Ладно, дякую тобі.
Так, тобі теж. Ми на сьогодні завершуємо.
Я думаю, так.
Я ще трошки сатану по... Я, як це правильно сказати? Слухай, а чому написано дев'яносто третій рік? Ви хочете сказати, що гра дев'яносто третього року?
Ні, ну це ж типу бо- бойовики в той час е- виходили.
А...
Я думаю, що на, на це прив'язка.
Ну, це було прикольно. Тепер фінал зафіксовано.
Угу, угу.
Можна спокійно.
<laughs>